Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні я з вами поділюсь рецептом, як приготувати ось такі неймовірно смачні, сонячні і дуже-дуже ароматні гарбузові кіфлики чи рогалики на сирному тісті. Подивіться тільки, які вони гарні виходять. А допоки розповідатиму вам про рецепт, ви не забудьте покласти вподобайку, підписатись на канал та поділитися з друзями. Перш за все, нам потрібно приготувати тісто. А для цього в окремій ємності змішуємо сто грамів сиру, сир домашній. Такий сир я роблю сама. Відео в мене є на каналі. Чи ось тут можете побачити підказочку, як я готую ось цей сир з магазинного молока. До сиру додаємо вершкове масло кімнатної температури. До речі, всі інгредієнти в мене кімнатної температури. Масло додаю сімдесят п'ять грамів, а далі за допомогою занурювального блендера перетворюємо все в однорідну масу. Додаю сюди одне яйце. Знову трішки змішуємо блендером. Також сто грамів гарбузового пюре. Я використовую пюре консервоване, тобто я сама його консервую. Як зробити таке пюре, також в мене відео є на каналі. Ось тут залишу посилання на відео, як я готую консервоване пюре. Чи можете подивитися посилання під відео в описі. І це також все перебиваємо. Далі додаємо сюди п'ятдесят грамів цукру. Знову все змішуємо. Після того, як збилися в однакову масу, тобто однорідну масу, ось така помаранчева консистенція виходить, дивіться, як гарно. Далі додаємо сюди чайну ложку ванільного цукру, чайну ложку розпушувача, пів чайної ложки кориці, дрібку солі, як підсилювач смаку. Змішуємо все. Вже можна змішувати ложкою чи силіконовою лопаткою, як зручніше. І починаємо поступово додавати борошно. Борошно додаю двісті двадцять грамів. Просіяно вищого гатунку. І замішуємо швиденько тісто.
Борошно я ввожу в три етапи. Так мені зручніше. Починаю замішувати у ємності, а далі переходжу на робочу поверхню, де мені буде легше замішувати. Ось так. І далі замішуємо руками швиденько м'яке еластичне тісто. Поверхню трішечки підсипаю борошном. Борош... Тісто повинно утворитись ось таке дуже м'яке та ніжне. Далі нам потрібно його охолодити. Перекладаю його в харчову плівку, трішечки ось так розплескую, щоб воно швидше охолоджувалося. Та відправляю на годину в холодильник. Далі дістаю тісто з, мороз... з холодильника, розділюю на дві частини. Одну частину залишаю для роботи, а іншу ховаю назад в холодильник, щоб не грілося. Робочу поверхню посипаю борошном, викладаю тісто та буду його розкачувати. Нам потрібно розкачати коло. Добре пересипаємо борошно тісто знизу, щоб воно не прилипло до поверхні. Для того, щоб мої кіфлики вийшли ідеально рівні, я вирізаю коло, проте це не обов'язково. Я тільки тому, що знімаю на відео, хочу, щоб була гарна форма. Ось до такої товщини розкачую тісто. Далі за допомогою ножа для піци розрізаємо на рівні частини. Ось так. Я буду начиняти свої рогалики. Для цього використовую вишневе варення.
Обережно закручуємо. Ось такі гарні рогалики формую, які буду випікати при ста вісімдесяти градусах в електричній печі. І сформовані рогалики вже викладаю на деко. Начинку ви можете брати будь-яку, головне, щоб була густа, це може бути повидло, джем чи горіхова начинка, макова, будь-що, що вам подобається. Головна умова, щоб воно було густе, а не рідке, тому що рідка начинка, у нас тісто дуже ніжне, і воно просто не витримає ось цю рідку начинку. І так продовжую з усім тістом. І відправляємо випікатися. І ось мої рогалики випеклися. Випікалися вони двадцять хвилин. Викладаю їх на решітку до повного охолодження. Дивіться, які гарні. І готові рогалики посипаю трішечки цукровою пудрою. Дивіться, які гарні вийшли, яка краса. Неймовірно. А зараз я один розламаю, покажу, який він всередині. Подивіться, який він неймовірно ніжний. Дивіться, яке воно ніжне тісто. Ммм, просто тануть в роті. Вау! Вони дуже гарні, дуже смачні і дуже ароматні. Ммм, те, що треба. М-м. І ось така неймовірно сонячна краса в мене вийшла. Надіюсь, моє відео було для вас корисним, а я вам дякую за перегляд, кладіть вподобайки, підписуйтесь та діліться з друзями. До скорих зустрічей! Нехай щастить!